Автомобільчик Vectra C Z22 YH у нас двигунчик з безпосереднім вприском палива. Заїхав у нас на програмне відключення каталізатора. Працюємо Fox Flash. Зараз йде зчитування прошивочки. Блок тут стоїть Simtek 81.1. Пишеться, читається через CAN, тому процес йде доволі швидко. Зараз читаємо, айдішники він нам уже віддав. Я думаю, що все повинно пройти у нас чітко. Пішов запис, йде дуже швидко. Я так розумію, він обходить деякі області пам'яті набагато швидше, ніж читався. Контрольку перераховує. Має бути все чітко. Так, 83, 80, оп-оп-оп-оп, 90. Так. Ага. Нова фаза запису. Тут я думав, що відразу пишеться, а воно щось, мабуть, рахувало, тепер пише чи щось таке. Зараз подивимося, чи ще піде. Так. Ага, типу записалось. Виключаємо запалювання. Turn dashboard off. І чекаємо. Так, секунду. Оп. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Завершено. Окей. Запис завершений. Ну що, пробуємо, що вийшло. Так, машинка запустилась, чек не горить. Все у нас чітко. Зараз ми ще трошки попрацюємо. Подивимось просто по діагностиці після там якихось 10 хвилин роботи, ну, щоб вона прогрілась, там всі датчики. Наприклад, перший лямбда-зонд вийшов на свою роботу. І подивимось, віддіагностуємо, потремо помилки в усіх блоках, зробимо повне сканування системи і стремо всюди помилки. Тому що коли блоки виходять на програмування, часто втрачається зв'язок з іншими блоками, такими як АБС, СРС, ну і таке інше. Просто щоб віддавати машинку чистою, без всяких помилок. От чим мені дуже подобаються блоки, які пишуться по кану, так це швидкістю. По К-лінії такий би блочок записувався, ну, хвилин, мабуть, 5-10, а тут дуже швидко. Так, все. Ще одна машинка у нас зроблена. Знову ж таки, зробили її фоксфлешем. Доволі задоволений я цим програматором. Така, знаєте, спокійна з ним робота. На цьому все. Всім всього найкращого і до нових зустрічей.